Доброго дня, мене звуть Мельник Андрій, я кейс-менеджер мобільного офісу Veteran Hub у Вінницькій області. Також я учасник добровольчого підрозділу. Також я нещодавно займався пошуком роботи і проходив весь процес, власне, створення резюме, а також його подачі, і буду презентувати вам сьогодні. Сьогоднішня тема називається «Створення резюме та мотиваційного листа». Це є один із 8 вебінарів, які ми проводимо для вас. На даному слайді ви можете побачити, які саме теми вже були раніше і також будуть озвучуватись в наступних вебінарах. Прошу ознайомитися. Це перший етап пошуку роботи, також як визначитися сферою діяльності, наша сьогоднішня тема. Далі будуть теми, як перевірити роботодавця, співбесіда очима роботодавця та кандидата, IT-сфера, як обрати свій напрямок, як змінилися умови роботи та зарплати після 24 лютого, а також гранти та навчання на розвиток бізнесу. Сьогодні поговоримо про резюме, і це доволі цікава тема, тому що резюме є візитівкою вашою перед роботодавцем. Саме по ньому ви зможете подати свою інформацію, і також саме по ньому роботодавець буде оцінювати вас як кандидата. Тому я раджу з свого досвіду поставити цього серйозно і підберіть, власне, ті вакансії, які вам цікаві, які будуть підходити вашим навичкам, попередньому досвіду, і подавайтеся саме на них, щоб процес вийшов результативним і для вас, і для вашого роботодавця. Також прошу проаналізувати ваш попередній досвід і таки його записати в резюме для того, щоб максимально розповісти про себе той досвід, який буде підходити під дану вакансію. Є ще такий момент, що я би радив під кожну вакансію підбирати окреме резюме і формувати згідно того запиту, який є на цю посаду. Саме таким чином ви зможете найкраще відкрити свій потенціал і знайти хороший зв'язок з вашим роботодавцем. Що ж, резюме має такі складники, як прізвище та ім'я, фото за потреби, контактна інформація, посада, на яку претендуєте, summary або ж коротка інформація про себе, професійні навички та компетенції, досвід роботи, освіта та додаткова інформація. Тобто, таким чином є обов'язкові пункти та також додаткові. Стосовно розміщення додаткової інформації, уточнюйте згідно вашої вакансії, чи є така потреба у вашого роботодавця.
Що ж стосовно контактної інформації. Потрібно вказати контактний номер телефону, назву міста та країни. Якщо ви готові до переїзду, будь ласка, вкажіть це, щоб роботодавець бачив, що ви зацікавлені в такій функції. Також електронну пошту. Додавайте посилання на Telegram та додатковий зв'язок, додавайте посилання на LinkedIn, Facebook. Розкажу трошки детальніше. Зазвичай дуже добре було би, якби ви зазначали ваш контактний номер телефону, яким ви точно користуєтеся, який є в постійному доступі, щоб роботодавець в разі зацікавлення вашої кандидатури міг з вами зв'язатися. Це ж саме стосується і зв'язків в соцмережах чи інших. Вказуйте, будь ласка, інформацію, яка є актуальною, щоб з вами могли зв'язатися. Щодо пошти, є таке прохання також вказувати більш діловий стиль, щоб роботодавець міг гідно оцінити вас як кандидата. Стосовно соцмереж, якщо в запиті цього не вказано, можете цього не вказувати також в своєму резюме. Якщо ж є потреба, будь ласка, поставте посилання і на них також. Також, якщо вказувати стосовно загального вигляду вашого резюме, було б добре оформлювати це в діловому стилі, в професійному стилі, щоб єдиний варіант, якщо це є творча професія, то можна це зробити більш креативно. Якщо ж ця професія не залежить до творчих, оформлювати краще в діловому стилі, чітко структурованому, з ясно сформованими блоками інформації, з розміщеними згідно певних правил. Тоді вашому роботодавцю, власне, буде легше сприймати інформацію, і, відповідно, ваш шанс потрапити на цю вакансію зросте. Чим чіткіша інформація подана, чим вона якісніше сформована, тим вищий шанс, те, що ви з роботодавцем знайдете один одного швидше. Також, якщо ви подаєте ваше резюме електронним форматом, потрібно вказувати в назві файлу ваше прізвище, ім'я, також посаду, на яку ви хочете подаватися. Якщо ви подаєтеся декілька посад, мають бути різні назви файлів, щоб зразу людина, яка працює з вами, могла оцінити і зрозуміти, хто до неї звертається. Що стосується, наприклад, фотографії, бажано, щоб фото було, власне, якісним, щоб на ньому були ви один, без групи товаришів, без групи підтримки, ваше обличчя було добре видно. Також бажано мати офіційний вигляд, щоб можна було зразу оцінити вас як працівника. Що ж стосовно наступного слайду. Посада. Резюме необхідно адаптувати під вимоги роботодавця, одне резюме, одна вакансія. Також, якщо ви відчуваєте брак досвіду, доповнюйте свою мотивацію зайняти саме цю посаду. Додавайте point Trainee Junior. Якщо ви маєте досвід в певній ділянці, ви вказуєте це у своєму резюме. Якщо ж у вас замало досвіду, якщо ж ви не впевнені в цьому, ви можете зазначати, що так, у вас є замало досвіду, але ви готові навчатися, чи ви цікавитеся цією темою, чи вам цікава, власне, ця тема у вашій роботі майбутній. Відповідно, якщо ви зацікавлені в цій роботі, роботодавець зверне на це увагу, незважаючи на той брак досвіду, який може бути у вас. Цей блок summary або про себе, він є опціональним. Але якщо ви вказуєте його в своєму резюме, то в основному розкажіть про себе в професійному плані, розкажіть, до чого ви прагнете, які ваші навички стануть корисними для компанії на цій позиції. Адже в основному роботодавець, приймаючи вас, звертає на увагу, яким ви будете працівником для нього, яку його проблему ви можете вирішити, будучи його працівником, і які ваші якості, професійні або особисті, зможуть цьому допомогти. Тому, будь ласка, вказуйте ваш досвід, який є підходящим під цю посаду, в вашому резюме.
Краще вказати досвід ваш, якщо він є, можливо, неповним чи менш професійним, але він підходящий в посаді майбутній, ніж мати білу пляму в резюме. Адже це завжди питання до вас і, можливо, запитання, власне, роботодавця, а що ж таке відбувається в житті людини, чи має він достатній досвід, щоб зайняти цю посаду. Коли ви поясните, власне, тим, що ви проходили цей момент особистісне навчання, ви були за кордоном, наприклад, і врешті-решт, коли ви були на службі, розкажіть про це роботодавцю. Якщо ви вважаєте, що ваш попередній досвід не підходящий для цієї посади, задумайтесь, подумайте, тому що завжди, якщо навіть це не професійний досвід, а особистісний, але він був у вашому житті, завжди є можливість, що цей досвід може підійти також і в робочому моменті. Потрібно просто проаналізувати ті події, які були, і спробувати усвідомити, чи ці навички, які були перед цим, зможуть допомогти вам в роботі. Тому моя порада – завжди вказуйте ту інформацію, яка у вас була попередньо, і шукайте шляхи дотику до вашого роботодавця, до, власне, майбутньої посади. Чи це буде професійна ділянка, чи це особистість. До прикладу, я хотів би привести таку інформацію із власного досвіду і також загалом з досвіду. Багато військовослужбовців після звільнення не вказують, власне, досвід служби як такий, що потрібен в резюме. З різних причин. Хтось вважає цей досвід недостатнім, для когось він був травматичний і має білу пляму в резюме. Коли людина подається, це виникають додаткові питання. Тому я радив би усвідомити цей досвід, переглянути його і все ж таки вказувати. Тим більше, що, наприклад, досвід військової служби, він має в собі багато навичок, і подій, які насправді можуть бути дуже доцільними в вашій професійній ділянці. Адже ті функціональні обов'язки, ті запити, які ви вирішували, будучи військовослужбовцем, до прикладу, ви можете завжди їх використати у цивільному житті, і вони можуть вам навпаки допомогти виконувати ваші професійні ділянки. Просто це потрібно усвідомити і зрозуміти. Що ж до тих навичок, які, власне, ми говорили? Є професійні навички та компетенції, а також особистісні. Називають їх hard skills або soft skills. Тобто hard skills – це навички більш професійного напрямку, soft skill – більш особистісного. Перший момент включає в себе знання специфічних програм, іноземних мов, технічних знань, мови програмування тощо. Тобто ті навички, які безпосередньо потрібні вам для виконання ваших професійних обов'язків. А також другий пункт – soft skill. Він включає в себе гнучкість, вміння адаптовуватись, рівень тайм-менеджменту, вміння працювати в команді, а також інші навички, які можуть вам допомогти в роботі, але вони є не безпосередньо професійними. Також я би радив вказувати ті навички, які були в вашому житті. Можливо, вони не стосуються, власне, професійних навичок, але вони є релевантними, тобто підходящими для вашої посади майбутнього. Просто їх потрібно усвідомити, зрозуміти і навести такий місток між вами, вашими навичками та майбутньою посадою. Досвід роботи. Потрібно вказувати його в резюме обов'язково, тому що це ваша діяльність яка була попередньою, і це те, що вас наповнює, власне, і на що буде звертати увагу ваш роботодавець. Як він має виглядати? Потрібно вказати період роботи, назву компанії або ж посилання на сайт компанії, вашу посаду, ваші обов'язки, тобто ті обов'язки, які ви робили щодня. Також варто вказати досягнення. Що ви досягнули, чим пишаєтесь, власне, що ви зробили в попередній вашій роботі, які проблеми попередньо ви могли вирішити на вашому професійному місці.
Також, якщо ви були військовослужбовцем, потрібно вказувати і це. Вкажіть, будь ласка, вашу посаду, також ваші обов'язки, навички, завдання, які ви виконували, які проблеми могли вирішити. І таким чином ви зможете перевести цей досвід роботи в професійну складову. Тому що досвід служби, як і досвід попередньої роботи, якщо він навіть напряму не залежить до вашої посади зараз, він все ж може включати певні елементи, які підходять для цього. Що стосовно оформлення досвіду роботи, потрібно вказувати найбільш свіжий досвід першим і таким чином спускатися далі до найбільш давнього. Пункт освіта. В цьому пункті варто вказати назву навчального закладу, в якому ви навчалися, факультет, спеціальність, інше. Також, якщо ви проходили додаткове професійне навчання, вкажіть це тут. Чи отримували ви сертифікати стосовно цього навчання, дипломи, документи і інше, також вкажіть. Чи володієте ви професійними програмами? Будь ласка, вкажіть перелік цих програм та рівні. В цьому ж пункті вказується знання іноземних мов та рівень їхнього розуміння. Якщо це англійська або німецька, або інша мова, яка потрібна, і ви її знаєте, будь ласка, вказуйте тут. Водійське посвідчення та його категорія теж підходять для цього пункту. Також варто вказати, що якщо це було додаткове навчання, то бажано вказувати, власне, те навчання, яке підходить під вашу вакансію. Всі пункти, які у вас були до цього, не варто вказувати, але якщо попередній досвід навчання підходить, будь ласка, вкажіть його собі. Сертифікати і навчання максимум 5 років – це найкращий варіант, тому що знання і навички вони устарівають. Чим свіжіша буде інформація, тим краще. Загалом, не займайте багато місця, викладіть основу зрозумілою мовою.
Також ви можете скористатися конструктором для свого резюме. От на даному слайді позначені 4 з них. Є більш діловий стиль, який ви можете використовувати для офіційних посад. Також за даними посиланнями ви можете знайти конструктори для креативних професій, там, де ви максимально зможете підібрати структуру, а також візуальний вигляд вашого резюме. Загалом, ще одна порада: підбирайте стиль, а також інформаційне наповнення згідно запиту вашого роботодавця, згідно тої посади, яку ви хочете подавати, згідно норм і правил, які є в вашій майбутній професії. Є така річ, як супровідний мотиваційний лист, що є додатком до резюме. Якщо в резюме ми робимо вижимку з ваших знань, навичок, досвіду, компетенцій та іншого, і робимо це в вигляді короткої вибірки десь на сторінку тексту, то супровідний лист або ж мотиваційний лист, він носить додатковий характер, і тут ви можете розкрити вашу мотивацію, власне, чому ви хочете подаватись на цю вакансію, чому ви хочете працювати з цим роботодавцем, чому вам цікава ця професія. Тобто, якщо в резюме більш офіційна ділова структура, тут ви можете додати дещо емоційної складової. Ви часто чули, якщо ви вже подавали раніше резюме, влаштовувалися на роботу, що є супровідний мотиваційний лист. Вони дещо відрізняються і мають дещо спільне. Супровідний лист – це короткий опис ваших досягнень, цілей, життєвої позиції, а також бачення себе на новій посаді, описано у довільній формі. Це ж може мати і мотиваційний лист. Але різняться вони тим, що супровідний лист має більш діловий стиль, подається до кожної вакансії, чи це буде офіційна професія, вакансія, чи це буде більш креативно. Якщо ж ви подаєтеся до більш креативної ділянки, або ж ви маєте менше досвіду, не впевнені в своїх досягненнях, в своїх силах, я раджу використовувати мотиваційний лист. Чому так? Супровідний лист має більш суху форму.
і більш офіційний стиль. В ньому ви вказуєте більше ваші навички і здобутки, які вже є. В мотиваційному листі ви можете вказати, власне, чому ви хочете йти на цю ділянку, чому вам подобається ця вакансія. І зазначити ті речі, власне, які вам підходять в майбутній професії, більш емоційну таку складову. Що стосовно обсягу, він також не має бути, чи супровідний, чи мотиваційний лист не має бути довгим по формі. Не має перевищувати однієї сторінки, а взагалі бажано викласти основну інформацію 3-4 абзацами. Чому так? Тому що роботодавець, отримуючи ваше резюме, він оцінює в короткі строки. 20-30 секунд він вже бачить по структурі, по тому, що є вказано в даному файлі, чи підходить йому, ви як кандидат, чи підходите ви йому, чи цікаво співпрацювати далі. І якщо це буде довгий формат, роботодавець не захоче довго з цим питанням дізнаватись, йому краще короткий формат, там, де зразу видно, хто ви є і що ви собою являєте. Також я хотів би озвучити стосовно оформлення. Власне, як має виглядати супровідний мотиваційний лист. Включати він має вітання та коротку розповідь про себе, ваші роздуми про те, чому ви підходите на цю посаду та чому вас зацікавила саме ця робота та організація. Фокус уваги, будь ласка, зверніть на ваші сильні сторони, а в кінці подякуйте за увагу до вашої кандидатури. Адже ваш роботодавець буде звертати увагу на ваш лист, витрачати свій час, подякуйте йому за це. І загалом я би хотів радити вам таку річ, що якщо ви маєте невпевненість, але вам цікава ця посада, на яку ви подаєтеся, знайдіть той досвід, ті навички, які є більш підходящими в професійному плані або непрофесійному плані. І також обов'язково використовуйте супровідний або мотиваційний лист, адже це ваш шанс достукатися до того, хто буде надавати цю вакансію, виділитися серед кандидатів. Адже ви будете не один подаватися, і, власне, зміст вашого резюме, вашого супровідного та мотиваційного листа зможе виділити вас і допомогти вам показати свої навички, свої здобутки, власне, роботодавцю і отримати цю посаду, знайти один одного.
Загалом хотів би нагадати, власне, що ж таке Veteran Hub та мобільний офіс. Це простір, який надає підтримку ветеранам, захисникам, також їхнім сім'ям та близьким. Ви можете звертатися до нас згідно даного телефону, який вказаний на слайді, 067 348 28 68. Це телефон лінії підтримки. Вона працює щодня. Також є простір, в який ви можете прийти особисто, і мобільні офіси, які можуть приїхати до вас додому, якщо ви маєте такий запит. Ви можете отримати консультацію у нас психолога, юриста, також з пошуку роботи, відкриття власної справи, прийти до нас в гості, побути серед своїх, отримати підтримку. Ми завжди відкриті до вас. Звертайтесь, приходьте, будемо раді. Дякую за увагу сьогодні.